Так, для того, щоб перевірити день тижня, потрібно нажати по шкалі і В попередньо. Тобто останні дві кнопки. Ось нажимаємо. І висвічується, допустим, третій день тижня, тобто середа. Ну, понеділок перший і так далі. Да? Потім, щоб перевірити число, да? Нажимаємо следующую, останню і следующую, да? То есть 16, допустим. Дальше, щоб перевірити місяць, следующую, да, то есть по порядку. Восьмий місяць, да? І щоб рік перевірити, слідуючу, да, останню і наступну кнопку. Нажимаємо 23 рік. Таким чином ми перевіряємо правильність ну, фіксації виставлення дати, рік, дата, місяць, день тижня. Якщо десь щось неправильно, то коригуємо. Да, то есть, тільки при витягнутій, корекція можлива тільки при витягнутій дискеті. От. Порядок той же самий. Що нам треба коригувати, і плюс-мінусом додаємо. Да, то есть, от. Туди-сюди. Значить, корекція можлива тільки при витягнутій дискеті, тобто, щоб дискети не було, тоді буде можлива корекція. І щоб АПК було включено, да, то есть, тоді тільки можлива корекція. Там. От, щоб відредагувати хвилини, години і секунди, то теж треба витягнути дискету, да, нажати години, хвилини, секунди, три одночасно, да, то есть три одночасно кнопки. От. І потім плюсом на протязі 3 секунд, що нам треба відредагувати, допустим, години там, чи хвилини, нажимаємо цю кнопочку, да, там, допустим, на хвилини, да, і плюсом-мінусом додаємо чи знімаємо там хвилини. Или так само години там, чи секунди редагуємо. От і все. Признаки, що щось неісправно, допустим, якщо касета, показання оці перемигують там, от, ну, то есть мигає тут, ми знаємо, як, допустим, якщо я витягну касету. Блять. То есть, допустим, оце я витягнув касету. І отакі перемигує, да, то есть, це означає, що дискета не пише. Тобто вона вставлена, да, і за ту.
Перемигування не перемигування, значить, вона пише. І також ж признак, що тут ця індикатор должен мигатися, вона пише. Якщо не горять оці дві лампи, значить, це неісправний блок. Тоді, значить, нема смисла редагувати там що-небудь. Тобто, значить, що тут з блоком, з живленням, там, да, там, може, якісь автомати там вибили. Треба вже дивитися в шкафу, там, де на цю апаратуру є у нас автомати. Ну, вони взагалі повинні пломбіровані бути, так що туди бажано не лізти. Ну, при надобності, можливо, надо. То всі ці маніпуляції можливі тільки коли дискета витягнута. Тобто без дискети можна редагувати там, дату, час, время. От, і при включеному ПК. Значить, і останнє, буває, що замість часу показує допустиму швидкість. Да? Щоб перейти на час, нужно нажати години і хвилини. Ось я нажимаю. О, і воно показує вже текущу дату, ну, текущий час. Щоб назад, допустим, показувало, нажати ось це. І воно показує допустиму швидкість. Назад. Все, нажимаю. Ну, таким чином все це происходить і робиться. Ну і останнє крайнє в шкафу номер 5 ось сюди, тобто в тамбурі машиніста, ну, робочому. Він взагалі тут должен бути опломбірований. Сюди доступ блоком вроді, в принципі, якби це прибори безпеки тут. Ну, на крайній случай, тут ось сюди такий блок. Тобто тут нормальна робота, дві лампочки горить, тумблер питания і два предохранителя. На крайняк можна буде подивитися. Далі лізти, в принципі, сюди вже нічого. І немає смислу.